Давайте подивимося, що він відчуває до вас саме зараз. Що карти сьогодні нам покажуть про його почуття. <laughs> Була на дні колоди ця карта, і все одно вона ось нам випала. Активні якісь дії йдуть від нього, ніби він хоче показати, що він не просто так приходить у ваше життя. Він хоче продемонструвати, що ви для нього дуже сильно важливо. Ну, що він відчуває? Любов. Тут ніби мужчина, який готовий на щось більше, ніж просто слова. Мужчина, який готовий показувати, доказувати ділом, боротися за вас. Однозначно. Він готовий за вас боротись, відстоювати, показувати, що він хоче бути з вами. Можливо, хтось отримає пропозицію руки та серця навіть в цей момент. А можливо, хтось просто заспокоїть.